Майже 30 сторінок першого розділу цієї книги присвячено головному слову для стартапера. Як ви думаєте, яке це слово? Я думаю, ви подумали про слово прототип, про слово ідея, про щось таке. Ні. Головним словом для підприємця є слово ні. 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 Якщо ви стаєте на шлях підприємця, на шлях стартапера, який щось намагається створити, звикайте до слова ні. Для вас слово ні не має бути сюрпризом. Для вас слово ні не має бути гальмом. Для вас слово ні не має мати жодного емоційного значення. Бо якщо ви стаєте підприємцем, ви пірнаєте в океан з ні. І ось перший приклад про успішну підприємницю, яку звали Кетрін Мінчіо. Вона стала рахувати рази, коли їй відмовляли інвестори. 148 fucking разів їй казали ні до першого так. І вона тут пише: були дні, коли мені говорили ні за сніданком, ні за кавою о 10:30, потім ні під час обіду. І перший розділ Рід присвячує тому, що вам, як підприємцю, треба навчитися відрізняти різні види ні.